Привіт, друг! Вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки. Кожний день я випускаю нове відео на своєму каналі, тому підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, а також став лайк або дизлайк, якщо тобі це відео чимось не сподобалось. Також я приймаю критику і завжди читаю ваші коментарі, які ви залишаєте під відео внизу. Тому пишіть, завжди відповідаю, а я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, друзі, акція від мультимаркета Аврора під назвою «Шлях до перемоги» продовжується. Продовжується благодійна акція, в якій збирають на дрон для наших Збройних сил України Хайдран RQ-35. Ось такий дрончик. Ось наш тубус, до речі, якому ось наша колекція, яку нам вдалося зібрати за попереднє відео. Хто не бачив, переходьте на канал, там є всі відео. Окремо зроблений плейліст, в який називається «Шлях до перемоги», по якому ви перейдете і подивитесь всі відео, які пов'язані саме з цією акцією. Так, і в нас є наступні фішечки. Ось така: перший номер, другий, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 11-й, 13-й, 14-й, 16-й, 17-й, 18-й, 20-й, 22-й, 23-й, 24-й, 25-й, ось такий, 26-й, 27-й, 29-й і 30-й. Як ви бачите, дуже багато у нас вже зібрано. Тому, друзі, сьогодні у нас буде черговий пак опенінг і буде багато фішок. Ще багато. Ще. Ще. Ось скільки у нас буде сьогодні розпаковочка, друзі. Тут дуже і дуже багато фішок. Більше 30 штук. А хто не бачив відео, переходьте в кінці відео, де я розпакував ось таких два журнала з коміксами, які називаються «Шлях до перемоги Свобода» та «Шлях до перемоги Сміливість». В кінці відео буде посилання на цих два відео з коміксами, яких я Розпакував. Тому, друзі, давайте не гаяти часу і перейдемо і будемо відкривати наші стіки, збирати нову колекцію, дозбирати верніше. Так, і випадає нам ось такий номер 5, це привид Києва. Така у нас, здається, вже є. Я складаю ось тут, а потім ми подивимось, яких у нас є, яких нема. Порівняємо і доповнимо колекцію. Так, номер 26. Ось такий крута фішечка, шлях до перемоги. Свобода. Нагадаю, всього є 10 етапів. О, номер 21. Відважний трактор. Приборканий танк. Здається, у нас такого немає, чесно, не пам'ятаю. Епізоди. Епізоди називаються, їх є 10. Так, а такої у нас точно нема. Кіберхерсон, це Україна, номер 12. 100% такої у нас немає. І номер 13, здається, в нас немає. Це 12, 13, 11, 12, 13. Це у нас, здається, Херсон номер 17. Азовсталь, незламне місто. Така в нас фішечка, здається, є. Так, ідемо далі, друзі. А ви напишіть в коментарях внизу, чи збираєте ви ось такі фішечки. До речі, зараз в мультимаркеті Аврорі в моєму місті триває класна акція Макофе по 4 гривні. Та пам'ятаєте, як я вам показав, завдяки якому можна отримати багато ось таких фішок. Тому по 4 гривні Макофе і 2 гривні ось така фішечка. За 6 гривень ви маєте фішку. Номер 28. Ціна перемоги, лють капітана. Ось такої точно у нас нема, друзі. І це вже дві, як мінімум, фішки, яких у нас немає до нашої колекції. Так, ідемо далі. Знову Азовсталь незламне місце. Вже друга така за наш розпакунок. Так, зміїний. Таких у нас вже дуже багато, вже штук 5, напевно. Так, і розпаковуємо далі, друзі. Знову номер 28, лють капітана, пішли повторочки. І напишіть, чи ви збираєте. І, до речі, я вам сказав про макофи. Зараз саме класна нагода придбати класне макофи і заодно купити ось таких фішечок, підтримати наші Збройні Сили України. Кіберхерсон, це Україна, номер 12. Це вже друга така в нас випадала за сьогодні. Так, і далі в нас номер 21, приборканий танк. Здається, у нас така вже випадала. Приборканий танк, так, є. Уже по дві. По дві Ну, звичайно, чим далі буде, тим більше повторок. Дивіться, знову зміїний. Дуже багато цих зміїних нам випадає. Просто нереальна кількість, повторки за повторками. І дивіться, знову Кіберхерсон, знову вже третя така. Прям повторки пруть одна за одною. Причому одна та сама, одна та сама. Привид Києва номер 6. Ось така класна фішечка. Дивіться, який класний летить літачок. Так, йдемо далі, друзі, йдемо далі. Нам потрібно зібрати нашу колекцію номер 23, це відьма. І давайте зараз поставимо відео, поки що зупинимо нашу відкриття і подивимося, друзі, все ж таки, яких нас не вистачає. Так, номер 1, 2, номер 3. Нам, здається, третій не випадав. Так, номер 4 є, 5, 6, 7, 8, 9, 10 немає. Здається, немає. Так, 11 і 13. 12 нас, здається, випадав. Якраз це цей Кіберхерсон. Ось дивіться, у нас аж 3 штуки їх випало. Ось. Тому одну беремо ось таку в колекцію. Все, 12 є, 13, 14, 15 немає. Так, 15-го також у нас немає. Немає. Так, 15. Тобто нам залишились, дивіться, ще третій. Запам'ятовуємо третій, 10-й, третій, 10-й, 15-й, 19-й ще. Немає 19-го. 20-й, ой, 21-й у нас якраз є. Це оцей тракторець, друзі. Відважний трактор. 21 є. Так, 22, 23, 24, 25, 26, 27. І якраз 28 нам потрібно було. Ось є 28. Про ціна перемоги. Ось ціна перемоги. Номер 28. Ой, тікає. Так, все, дивіться, 28, 29 і 30. Це все у нас ідуть повторочки, друзі. Це все у нас ідуть повторки. Тому дивіться, зараз дивимося, які нам ще потрібні. Номер 3. Номер 3.
Номер 10. Так, 3, 10. Так. 15. 19. 3, 10, 15, 19. Друзі, ось, в принципі, всі, що нам залишились. Залишилось нам всього 4 штуки. Номер 3, номер 10, номер 14 і номер 19. Номер 15 і номер 19. 4 штуки, друзі, нам залишилось. А це ось повторки, тому в наступному випуску, друзі, продовжимо відкривати ось цю всю пачечку. А з вас обов'язково лайк, підписка і коментар внизу. До нових зустрічей. Пока!